Після шкільної лави до війська. двадцятитрирічний боєць бригади «Рубіж» на псевдо «Брат» у лавах Національної гвардії України з вісімнадцяти років. Уродженець Херсона повномасштабне вторгнення зустрів у рідному місті. Далі бої на Луганському та Донецькому напрямках, на найгарячіших точках фронту. Про власну мотивацію, свою роботу та отримане поранення воїн розповів нашій кореспондентці Катерині Лебединцевій.
Я був в Херсоні, нас підняли по тривозі і ми вирушили на Антонівський міст.
Так для бійця на псевдо «Брат» розпочалось повномасштабне вторгнення. двадцятитрьохрічний воїн в лавах Національної гвардії з вісімнадцяти років.
Закінчив школу, одинадцять класів. Наполягали, щоб я пішов вчитись. Пішов вчитись, провчився, вчився на моряка в Херсоні. Зрозумів, що не моє, стукнуло вісімнадцять. І спустя місяць я вже вступив до лав Національної гвардії України.
Служив на Луганському та Донецькому напрямках та у розповіді зосереджується на Серебрянському лісництві.
Були масовані обстріли, там були наші позиції були пристреляні ворогом. Як вони працювали, вони давали нам туди заходити, але потім виходили ми дуже з трудом, тому що летіло все. А Г С, С П Г, сто п'ятдесят другий, сто двадцятий, вісімдесятий. Працював по нам танк з закритої позиції, вони це вміють робити.
Згадує один з боїв в тому ж таки лісництві, під час якого загинув товариш, а сам військовий отримав поранення. Все сталося, коли бійці почали окопуватись.
Минуло година, пройшла десь година так. Там сидів напроти нас який-то хороший русский солдат, і з одного вистріла з подствольного гранатомета він попав в дерево. Мого побратима спасла деревина чого? Тому що удар був в дерево, а осколки розлетілися йому в руку. Ну, щоб ви розуміли, рука в нього отак от була зашита повністю. В той момент до нас підходив також наш товариш, в нього було осколкове поранення в бок. І коли він йшов, я отак от встаю, дивлюся на нього, піднімаюся з окопа, я говорю: дурак, лягай. І я чую з тої сторони вихід і бачу розрив. Ну, я сразу не зрозумів, як воно, я бачу розрив і чувствую якусь боль в боку. Я зрозумів, що я, ну, отримав осколкове поранення. І йому зайшло опять в той же самий бок. Потім, коли мій побратим крикнув, вони зараз до нас полізуть, ну, він побачив, що вони йдуть, я, не розбираючи, достав і почав по ним стріляти.
Та коли боєць пригнувся, щоби замінити магазин, обстріл не вщухав.
Мене як вирубило. От я просто в глазах потемніло, і це потім мені товариш розказував, каже, ти пригинаєшся, і мені прям в бруствер прилітає вражеська С П Г. Вона розривається від мене, ну буквально М, Скільки? Ну, менш, ну, метр. І я зрозумів, що в мене пішла кров з уха.
Військового контузило в бою, але він мусив йти далі.
Тоді я на- бачу перед собою воронка, я отак от просто як йшов і в неї впав. І передо мною прилетіло теж, мене чуть-чуть там прикопало, що в мене була одна рука. Прийшли пацани, перебігли, витягнули мене, ну, викопали.
Воїн каже, недооцінювати ворога не варто.
Звісно, вони усовершенствуються. Е, Як була повномасштабка, то вони приходили, форма в них була вся порвана, засмальцована, об- ну, екіпіровка в них була нуляча. Тобто вони навчилися в нас воювати, вони навчились нас копати. Е, Чого вони в началі, ну, по- повномасштабного вторгнення вони заходили колонами, великими колонами. Вони не думали, що їх, ну, ми зможемо їх так дати відсіч. Вони заходили, просто їх розбивали. Зараз вони зрозуміли, як воювати, як копати і що робити. Вони зараз малими групками передвигаються.
Реабілітація тривала близько місяця. Згодом воїн повернувся на фронт, тепер вже під Макіївку. Та його поранило й там, нині на реабілітації. Каже, після відновлення знову в стрій.
Після поранення, то я, я думаю, що в мене все буде добре, та я вернусь до своїх хлопців. Треба допомагати їм там.
Побратими – найвища цінність, каже брат. Зізнається, у цій війні набув ще одну родину.
Так і я скучаю за ними теж. Мене не мотивує ні, ні держава, ніхто, ні частина. Мене, от, мене є чітка мотивація, це мої побратими. От, з побратимами я готов, як ото ми завжди казали, що разом і до кінця.
Катерина Лебединцева, Володимир Ситюк та Вадим Мороховець. Телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.